Доброго дня! з вами Микола Кучерявенко, щоденник Шевченка. 20 мая До трьох часов работал в Эрмитаже. Обедал у моих старых друзей Уваровых. Сергей Уваров, веселейший толстяк на свете, сказал следующий экспромт разносчику апельсинов. Напрасно разносчик в окно ты глядишь, под бременем тягостной ноши. Напрасно ты голосом звонким кричишь. Лимоны, пельцины хорошие. Не обольщай меня мечтой Плодов привозных из чужбины. Нет, душу полную какой-то пустотой Не соблазнят золотые апельсины. Я отжил жизнь свою давно, И все души мои желания, Сосредоточившись в одно, Разоблаченное от ожидания. Напрасно разнощик в окно ти глядиш. Вечером було у Семена, і миліша Александра Івановна играла лучшие міста із Трубадура очаровательна играла. Повернувся я з Сибіри, та не маю долі, хоч зється, не в Кайданах, та не маю волі. Слідять мене злі люди, день, час і годину. Прийде туго до серденька, то ледве не згину. Комісари і справники за мною ганяють. Більше вони людей вбили, чим я грошей маю. Зовуть мене розбойником, кажуть, що вбиваю, я нікого не вбив іще, бо сам душу маю. Возьму гроші в багатого, убогому даю, і таких людей, поділивши, сам гріха не маю. Маю жінку, маю діток, однак їх не бачу. Як згадаю про їх долю, то гірко заплачу. Треба мені в лісі жити, треба стерегтися. Хоч здається, світ широкий, та ніде подітись. Сочинення цієї весьма немудрої пісні приписується їм самому Кармалюку, клевещуть на славного рыцаря, это рукоділля мізерного падури.